Вітаю всіх! Я продовжую рубрику «Порада від карт». Сьогодні порада від карт, як прийняти реальність і продовжити жити далі. Тобто прийняття реальності. Це дуже серйозна актуальна тема, тому що не всі можуть приймати реальність, що є, вже з цим жити, живуть в ілюзіях. Я бачу по розкладам, я бачу якісь питання. Дуже мене дивують ці питання, тому що люди просто хочуть жити в ілюзіях, чомусь приємно, в якихось фантазіях. Тому треба робити такі моменти, щоб люди розуміли, що їм робити. Вони не знають, як з цього вийти. Порада від карт, як прийняти реальність і жити далі. Продовжувати це робити. Три варіанти, як завжди. Три варіанти я для вас беру. Три варіанти. Вибирайте свій варіант. Що у нас на цій колоді? Будувати своє життя. Це дім, сім'я, дорога, переїзд, оце сюди. Це все треба враховувати і дивитись на це реально. Так, і так, перший варіант. Дорога, переїзд. Рух, дорога, переїзд. Якщо це потрібно робити, я вже казала не раз. Кому випала ця карта, хто її вибрав, задумайтесь про те, що, можливо, вам треба змінити місце проживання, змінити умови, де ви знаходитесь. Це карта змін, руху. Тобто не сидіти на місці і не чекати якогось дива. Так, другий варіант. Початок. Тут же і народження дитини сюди буде, початок нової справи, нового етапу життя, нових стосунків. Щось приємне, таке нове, таке дитяча радість. Все сюди. Це дуже класна, приємна карта. Кому вона випала, починайте тут і зараз, це у вас все вийде. Це дуже хороший старт і початок для нового. Відкиньте все і живіть далі. Дуже, дуже добра карта. О, гора. Хто вибрав гору, ви на себе звалили оцей груз, який ви тягнете. Це важкість, неприємності, це обставини, які тиснуть. Тобто, якщо вам випадає третій варіант, враховуйте всі обставини, які на вас тиснуть і що вам заважає жити далі, зробити висновки, зробити правильний вибір і розібратися з цими обставинами. Подумайте про них, розберіться з ними, наскільки вони серйозні, важливі і що можна зробити, щоб зменшити вплив негативу. Насправді, важко йти вгору, важко йти наверх, це дуже важкий шлях. Але той, хто його подолає, буде переможцем. Не забувайте про це. Вибирайте свій варіант і давайте все-таки шукати позитив в житті і рухатись далі.